Всі книжки у пилюці, вони зберігаються у нас у упаковці.
Наталя показує книги, які вціліли після російської атаки по середмістю Дніпра. Каже, війська РФ поцілили шахедами на річницю створення видавництва. Безпілотники влучили в дах будівлі. В момент удару в приміщенні перебував працівник. Чоловік каже, дивом вцілів.
Це оцей стол, тут він пакує, бачите, це два пакунки, які він вчора запакував, планував відправляти. Коли він почув звук шахеда, який заходить, він сховався отут. Тут дуже широка стіна і як будто дві стіни. І це його врятувало.
Від удару в приміщенні вилетіли всі вікна, підлога всіяна склом та уламками сусідньої будівлі. На цьому складі, каже Наталя, зберігалося близько 11 тисяч книжок з батьківства, психології та саморозвитку. Майже всі вони неушкоджені.
От плануємо ну, книжки з військової психології. І от так росіяни питаються знищити українців, устраивають геноцид. Книжки тільки українською мовою. Це дуже символічно.
Внаслідок удару по офісній будівлі повністю знищений верхній поверх. Там спалахнули пожежі. Наталя розповідає, вогонь перекинувся на дизельний генератор. Полум'я оперативно загасив охоронець. Каже, загиблого не знала. Він працював в іншій частині будівлі.
Цей хлопець, що погиб, який не вижив, да, в лікарні, він працював тут на третьому поверсі. Тут кабінети, в яких працювали психологи, далі служба таксі. Далі хлопець, який чинив техніку.
Наталя розповідає, зараз будівля в аварійному стані. На першому поверсі все залито водою. Вцілілі книжки доведеться перевозити в інше приміщення. Олеся Приходько, Антоніна Чуйко, Ілля Кононов та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.